Кропивничанка Тетяна Сила йде на прийом до сімейної лікарки. Каже, вперше за довідкою про протипоказання до вакцинації від коронавірусу до неї звернулась тиждень тому.
Перший раз я прийшла до сімейного лікаря, вона назначила мені В К К. На В К К мені не дали такої довідки. Мотивували тим, що, щоб я ще раз пішла до сімейного лікаря. Сімейний лікар направила до алерголога. От алерголога я пішла здавати аналізи. З аналізами прийшла знову до алерголога. Тепер я довідку отримала від алерголога.
Показує довідку від алерголога, де написано, що вакцинація від ковіду їй протипоказана, і довідку про анафілактичний шок у дві тисячі шістнадцятому році.
Треба вакцини... вакцинуватись, а мені не можна. Я не проти вакцини. Я навіть рада, що моя сім'я, мої діти пішли вакцинуватись. Я теж хочу, я в зоні ризику, я після шістдесяти, але ж мені не можна, тому що анафілактичний шок. Ніхто не, не дасть гарантії, то, що може стати зі мною.
З довідкою від алерголога та результатами досліджень жінка заходить до сімейної лікарки.
Нормы один и пять, сто пятьдесят восемь, а у пациентки три тысячи. Аллергическая реакция идет в организме, э, которая может привести к шоку анафилактическому.
Пояснює, видати довідку про протипоказання до вакцинації від коронавірусу Тетяні Силі не може. Документ віддала на затвердження лікарсько-консультативної комісії.
Там под- комиссия решает вопрос о том, показана прививка пациентке или нет. Не один леч- э, лечащий врач, а еще плюс два врача, за- голова Л К К и заведующий отделением.
Скажіть, можна заходити?
Це лікарсько-консультативна комісія, яку очолює заступник головного лікаря центру номер два Євген Дуда. Чи давати Тетяні Силі довідку – висновок такий.
Видається довідка, що протипоказана вакцинація проти ковід дев'ятнадцять, абсолютно протипоказана на термін постійно.
Пояснює, чому тиждень жінка не могла отримати довідку.
В принципі, довідки видає сам сімейний лікар. Ну, щоб не було зловживань, в нашому центрі ввели, щоб ці довідки видавалися через кабінет Л К К, лікарсько-консультативної комісії. Довідка видається, алгоритм, який хворий звертається до сімейного лікаря, сімейний лікар подає документи, і ми дивимося, чи показано, чи не показано видача цієї довідки.
Каже, Міністерство охорони здоров'я затвердило перелік медичних протипоказань та застережень для вакцинації від коронавірусу. Протипоказання можуть бути постійними і тимчасовими.
Постійним протипоказом є підтверджений анафілактичний шок або, як ви сказали, алергічна, сильна алергічна реакція на введення першої дози вакцини. В кожному окремому випадку, якщо людина звертається до лікаря, лікар вирішує в індивідуальному порядку саме з тою людиною, якщо це необхідно, додаткове обстеження. Тимчасовий протипоказ він може бути із загальних причин, якщо температура підвищена більше тридцяти восьми градусів, в людини загострення якогось хронічного захворювання чи гострих респіраторних вірусних інфекцій, будь-які прояви, симптоми, тоді лікар приймає рішення тимчасово відкласти, відтермінувати профілактичне щеплення від ковід дев'ятнадцять до того, поки стан здоров'я людини нормалізується.
За день видали дев'ять довідок про тимчасові протипоказання до вакцинації від ковіду, каже лікар Євген Дуда. І одну про постійне – Тетяні Силі. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.